Доброго дня, дітки! Зараз у нас художньо-продуктивна діяльність, кал... тема заняття калина. Будемо з вами ліпити калину. Калина, ми вже згадайте, це символ України. Росте невеликим, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає білим цвітом, ніби наречена у білій сукні. Улітку захищає від спеки. Восени вона палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона. Ягоди калини наливаються цілющим соком і горять, як ліхтарики. У кожній ягідці заховане зерне, зернятко, схоже на маленьке серденько. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилета... прилетіли поласувати червоними соковитими ягідками. Ось так калина цвіте навесні. В народі кажуть, без верби та калини немає України. Це прислів'я запам'ятайте. Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Ця рослина дуже багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду, алергію. Ягоди калини понижають тиск. На свята печуть пиріжки з калиною, готують квас і варять кисіль і варення. Калину саджають біля криниці, біля хати. Коли пох... по... Послухайте приказки про калину. Похолодніло, риба не ловиться, калина у цвіт вбирається. Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Заливається, як соловейко на калині. Дівчина, як у лузі калина, вибере собі дівку, як калинову гілку. Червона калина від ста хвороб лікує, пишна та красива, як червона калина. Малята, я сьогодні пропоную зробити картини, якими прикрасимо свої, свої кімнати, на яких буде зображена калина, символ українського народу. А працювати будемо в новій техніці пластиліновий живопис. Будь ласка, приготуйте пластилін і будемо працювати.
Малята, для роботи нам знадобиться пластилін чорного, червоного кольору, стеки, дощечка і аркуш жовтого паперу. І так, беремо чорний пластилін, розкочуємо його в колбаску. Так. І поділимо ще на кусочки. І також розкочуємо, це в нас буде гілочка калини. Розкочуємо поменше ковбаски. А тепер на жовтому кольорі аркушу е, наклеїмо пластилін, робимо гілочку з пластиліну чорного кольору. Приклеїли. А тепер беремо пластилін червоного кольору і відщипуємо кусочки. Багато кусочків. І кожен кусочок скачуємо кульки. Багато кульок скачуємо на долонці. А тепер приклеїмо до, гіло... до гілочки нашої кожну кульку. Це будуть у нас ягідки. Кульки розкач... розкочуємо невеликі і приклеїмо до гілочки. Ось так. Останню. Можна ще. Тепер на білому папері намалюємо ми листочки, листочки калини і виріжемо листочок. Для цього нам знадобиться ножниці. З ножицями працюємо дуже обережно. Пам'ятайте правила користування ножицями. І на листочок беремо пластилін зеленого кольору і листо... на листочок розмазуємо пластилін. Все, ми працюємо на дощечці для пластиліну. Ось так розмазали листочок.
У нас дуже гарний получився, ми одержали листочок. Тепер візьмемо чорного кольору пластилін і зробимо гілочку маленьку, розкочуємо гілочку і приклеїмо до основної гілочки калини. А тепер на пластилін з внутрішньої сторони приклеїли е, кульку і положили на листочок, а також приклеїли листочок до гілочки калини. Ось така робота у нас вийшла. Гілочка калини дуже гарна, красива. Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, як називається техніка, з якою ми сьогодні ознайомилися? Правильно, пластиліновий живопис. А чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Молодці! Я чекаю на ваші роботи. Я сподіваюся і впевнена, що у вас також гарні роботи вийшли. Та, то присилайте мені. До побачення, до зустрічі!